Я і в Бесті граю принцесу Рені Сторгарія. А я Стів Санд та граю лорда Корліса Веларіона. Сподіваюсь, Райан та Мігель, це почують. Боже. що ти поцупила зі знімального майданчику. Якщо нічого, то що б ти хотіла принести додому? Будь чесною. Добре, я нічого не несла додому, але це річ, яку я люблю. Пам'ятаєш той час, коли вони принесли тобі твій великий меч. Так yeah. я заздрила і сказала Мігелю, що хочу хлист. Ah. І на наступний день вони принесли мені його. Ти знав це yeah. Так. просто чудовий червоний I хлист. Вам я була як маленька дівчинка в магазині солодкого. Я думала, як це цікаво, і це був просто сексі хлист. Якщо б я хотіла щось поцупити, то це був би саме він. Він пасує тобі. В моїх думках це моя жінка. Так. Почнемо з одного чорного? Так. Почали. Який момент чи батл з «Гри престолів твій улюблений? О, легко. Батл бастардів. Батл бастардів. І це не просто тому, що Мігель режисував його. Але я дивився і в моїх думках було о Боже мій! Це неймовірно. Я ніколи не був на батлах, але ніби я там був. Міцно, міцно зав'язали. Все добре. Чи повинен твій герой сісти на залізний трон? Чому так або чому ні? Це дуже складне питання для мого героя. А, я, відповім, я відповім сьогодні. Моя думка зміниться завтра, але сьогодні я скажу ні, не повинен і не повинен, тому що він серйозно вірить, що його дружина повинна. І також я думаю, йому подобається ідея впливати з за кулісся над троном. І я думаю, він це зробить. <ріст> коли я говорив про вплив, і я думаю, він відчув це. Якщо його дружина буде на троні, то це моя відповідь. Добре, Який Який улюблений напій мій улюблений напій зараз. Це можливо, водка з тоніком. Водка зазвичай був один момент, коли я пив. Ти знаєш морський бриз? я зробив якусь помилку. Я був в пабі в Ірландії. І я підійшов, і хлопець запитав мене, що буде топити. І я відповів: о, я буду морський бриз, будь ласка, і паб завмер. І я пішов. О, Гінес. Гінес, добре, та вони в порядку. Мені потрібно запитати тебе. Я запитаю щось з цього. Ти не проти? Окей, добре. Це буде улюблений напій чудовий келих білого вина. Окей, твоє офіційне запитання. Ох, я рад, що це для тебе, тому що дуже схоже на те, що ми чули цього полудня. Якби ти змогла вибрати неймовірну істоту або рослину, яка буде твоїм символом, то що це було? О, це якщо на твоєму гербі Так. моєму моєму або істота, або рослина. Я б вибрала бук. О, цікаво, чому? Дуб – це батько дерев, а бук це матір дерев. А я, я завжди любила, коли була в Вельсі, де я росла. Ми мали чудове буковине дерево. Кожен раз, коли я проходила повз нього, я підходила та обіймала його. І, і це просто, це просто чудово. Це чудова річ. У всякому разі. Так, це так мило.